Що таке лінія ламкості і чому вона важлива для довголіття? Межа крихкості, як запобігти втраті незалежності та продовжити активне життя. Ми всі старіємо. Це неминучий факт життя. Але старіння не обов'язково означає втрату мобільності, незалежності та радості активного життя. В останні роки все частіше обговорюється поняття межі крихкості, критичного порогу, перетин якого віщує значне зниження фізичної працездатності і підвищений ризик втрати незалежності. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та досвідом, заснованим на останніх дослідженнях і особистих спостереженнях, про те, що таке лінія крихкості, чому вона така важлива і що ви можете зробити, щоб залишатися вище цієї межі, насолоджуючись повноцінним і активним життям протягом багатьох років. Що таке лінія крихкості і чому вона важлива? Концепція тендітних зморшок, представлена доктором Вондою Райтом, хірургом-ортопедом і експертом у галузі охорони здоров'я, стала для багатьох відкриттям. Ідея полягає в тому, що з віком ми неминуче втрачаємо ві о два макс, максимальну кількість кисню, яку наше тіло може використовувати під час інтенсивної фізичної активності. Втрата десять відсотків цього показника відбувається приблизно кожні десять років, і коли показник падає нижче певного рівня, вісімнадцять для чоловіків і шістнадцять для жінок, повсякденні завдання, які раніше здавалися простими, починають ставати складними. Встати зі стільця, піднятися сходами, нести сумки з продуктами – все це стає дедалі складніше. Найтривожніше те, що перетин межі слабкості значно підвищує ймовірність потрапляння в будинок престарілих через втрату незалежності. Статистика справді лякає: для людей, чия фізична форма опускається нижче цього порогу, ймовірність потрапити в будинок престарілих зростає до один три. Це не просто неприємна подія, це втрата якості життя, втрата свободи та можливості жити за власним бажанням. Я пам'ятаю, як моїй бабусі, активній і незалежній жінці далеко за сімдесят, почалися труднощі з простими речами. Спочатку були незначні скарги на болі в колінах і спині, потім труднощі при підйомі по сходах і, нарешті, повна нездатність самостійно пересуватися. На жаль, вона не приділяла належної уваги підтримці фізичної форми, і в результаті її життя суттєво змінилося. Цей досвід навчив мене, наскільки важливо протягом усього життя дбати про своє здоров'я та фізичну працездатність. Чому ві о два макс такий важливий для довголіття?
V O два Max – це більше, ніж просто вимірювання фізичної форми спортсмена. Це один із найнадійніших показників загального здоров'я та довголіття. Він відображає, наскільки ефективно працюють наше серце, легені та м'язи, щоб забезпечити організм енергією. Чим вище V O два Max, тим краще наш організм справляється з фізичним навантаженням, тим ефективніше він використовує кисень і тим краще адаптується до різних стресових ситуацій. Окрім очевидних переваг для спортивних результатів, високий V O два Max пов'язаний із рядом інших позитивних ефектів. Збільшення тривалості життя. Дослідження показують, що люди з високим V O два Max живуть довше і мають менше хронічних захворювань. Поліпшення здоров'я мозку. Високий V O два Max пов'язаний із покращенням когнітивних функцій і зниженням ризику деменції. Зменшення запалення. Запалення є одним із головних факторів розвитку багатьох хронічних захворювань. Високий V O два Max допомагає зменшити запалення в організмі. Поліпшення регуляції цукру в крові. Високий V O два Max допомагає підтримувати нормальний рівень цукру в крові та знижує ризик діабету. Захист від серцево-судинних захворювань. V O два Max є потужним захисним фактором проти серцево-судинних захворювань, таких як інфаркт та інсульт. Підтримка здорового складу тіла. Високий V O два Max допомагає підтримувати здорову вагу та знижує ризик ожиріння. Особливо важливо підкреслити, що для жінок підтримка та покращення вашого V O два Max є ще важливішим. Через відмінності в складі тіла, об'ємі крові та транспортуванні кисню V O два Max у жінок зазвичай на двадцять відсотків нижчий, ніж у чоловіків. Це означає, що жінкам необхідно приділяти особливу увагу підтримці та вдосконаленню своєї фізичної форми. Як залишитися за межею крихкості? Практичні поради. Тепер найважливіше те, що ви можете зробити, щоб залишатися вище межі слабкості та насолоджуватися активним життям протягом багатьох років. Знай свій номер. Перший крок – дізнатися свій V O два Max. Вам не потрібно бігати до знемоги на біговій доріжці. Багато фітнес-центрів пропонують субмаксимальні тести, або ви можете скористатися переносним пристроєм, таким як Oura Ring, для швидкої оцінки. Важливо регулярно перевіряти свій V O два Max, щоб відстежувати прогрес і вчасно коригувати програму тренувань. Увімкніть розумне кардіо, забудьте про нескінченні пробіжки на біговій доріжці. Замість цього включіть у свою програму тренувань інтервали спринту. Це один із найефективніших способів покращити свій V O два Max. Почніть із розминки протягом десяти хвилин, потім виконуйте спринт із максимальним зусиллям протягом тридцяти секунд, а потім відновіть ходьбу протягом одного-двох хвилин, щоб знизити пульс. Повторіть цей цикл чотири-шість разів.
Підйом ваги. Силові тренування важливі не тільки для нарощування м'язової маси, але й для здоров'я серцево-судинної системи. Підняття тягарів створює виклик серцю та легеням, зберігаючи ваш V O два макс і зберігаючи вашу фізичну працездатність. Оптимізуйте своє харчування. Харчування відіграє ключову роль у підтримці здоров'я та фізичної працездатності. Зверніть особливу увагу на споживання заліза, необхідного для транспорту кисню. Включіть у свій раціон продукти, багаті залізом, такі як листова зелень і нежирне м'ясо. Подумайте про прийом добавки заліза, особливо якщо у вас є дефіцит заліза. Уролітин А, ця сполука, яка утворюється в кишечнику, покращує максимальне поглинання кисню, підтримуючи здоров'я мітохондрій і витривалість м'язів. Ви можете збільшити його природним шляхом, вживаючи гранати, волоські горіхи та мигдаль. Дихальні вправи. Практика навмисного дихання зміцнює ваші легені та діафрагму, підвищуючи ефективність використання кисню. Лише кілька хвилин щоденної дихальної роботи можуть значно збільшити ваш V O два макс. Сауна після тренування. Вплив тепла після тренування збільшує кровотік і частоту серцевих скорочень, покращуючи роботу серцево-судинної системи. Дослідження показують, що поєднання сауни з фізичними вправами може значно підвищити V O два макс. Не забувайте про регулярні медичні огляди. Регулярні медичні огляди допоможуть виявити проблеми зі здоров'ям на ранній стадії та вчасно вжити необхідних заходів. Особистий досвід і спостереження. Останніми роками я активно працюю над покращенням своєї фізичної форми та підтримкою високого V O два макс. Регулярно займаюся інтервальними тренуваннями, силовими тренуваннями і приділяю велику увагу правильному харчуванню. Я помітив, що в результаті цих зусиль моя витривалість значно покращилася, я відчуваю себе сильнішим і енергійнішим, і мені легше справлятися з повсякденними завданнями. Я також бачу, як мої друзі та знайомі, які активно займаються спортом і ведуть здоровий спосіб життя, виглядають молодшими за свій вік і ведуть активний спосіб життя багато років. Це ще більше підкреслює важливість турботи про своє здоров'я та фізичну форму протягом усього життя. Висновок. Старіння – це природний процес, але це не означає, що ми повинні опускати руки та втрачати незалежність. Пріоритезуючи наш V O два макс, ми можемо захистити нашу здатність рухатися, жити та процвітати на наших власних умовах. Незалежно від того, чи це силові тренування, розумніші кардіотренування чи дрібні щоденні звички, залишатися вище межі слабкості в наших силах. Не відкладайте турботу про своє здоров'я на потім, починайте діяти зараз і зможете насолоджуватися активним і насиченим життям довгі роки.